Та ви робіть уже, повертайте людей до України.
Письменниця з Тернополя Ніна Фіалко отримала престижну нагороду «Золотий письменник».
Уже пишіть щось оптимістичне.
Це українська літературна відзнака, започаткована у дві тисячі дванадцятому році.
Половини твору дописала, почала.
Вручається українським письменникам-романістам, які видали твори українською або в перекладі українською мовою у форматі паперової книжки з сукупним накладом понад сто тисяч примірників. Жінка розпочала свій творчий шлях у шістдесят років, зараз письменниці вісімдесят, і їй вже вдалося випустити двадцять романів.
То якась Божа сила, напевно, така є, тому що я не з оповідань, не з новел, не з замальовок почала писати, а почала писати відразу роман «Зламані жоржини». Хай в мене там і досвіду такого не було, але він популярний ще й нині. То якраз про перших заробітчан, про, так каже, кожне покоління має своїх героїв і своїх письменників.
Розпочала свою письменницьку діяльність жінка вже з виходом на пенсію. До того основна робота жодним чином не була пов'язана з творчістю. Пані Ніна працювала у закладі громадського харчування. Письменниця зізнається, спершу було дуже важко про себе заявити на велику аудиторію.
Десь вже мала три романи і носила по видавництвах. Ніхто не хотів брати, ніхто не хоче нерозкрученого пенсіонера. В одному видавництві сказали, якби вам хоч на років двадцять було менше, то ми б вас взяли розкручувати, а так нема, нема перспективи.
Попри відмови та труднощі, з яким стикнулася письменниця, вона не здалася, шукала своїх читачів у бібліотеках.
Я на Волині була, круїз такий в мене був по районних бібліотеках е, е, аж під білоруською границею. Я була е, в багатьох Львівській області е, бібліотеки і по районах, і, і місцеві. Е, найменше в мене зустрічі у Тернополі було.
Письменниця розповідає, наразі творчим людям працювати і розвиватися нелегко. Проте, каже, її творчого пориву уже нікому не зупинити. Пані Ніна продовжує писати, у найближчих планах видати ще кілька романів.